Е, ну, по-перше, я хотів сказати, що е, я так розумію, що мова на в нас має йти не просто про економічні е, проблеми, а все ж таки про зв'язок економічних проблем з цінностями і з головними ідеями е, ініціаторів е, першого грудня. І е, тут е, є різні впливи, власне, цінності і довіра, соціальний капітал дуже сильно впливає на економіку і навпаки. Скажімо, рівень довіри, який в Україні дуже низький, нижче, ніж практично в усіх країнах Європи. Це позначається і на довірі, скажімо, до тих же банків, і довіри до реформ. Довіра до влади зараз, скажімо, до президента вже навіть в його регіонах дві, на, на дві третини більше не довіряє, ніж довіряє. І віри в те, що реформи успішні, один і три десятих відсотки. Ну, плюс-мінус один відсоток, тобто, можливо, там... Е, е, тому м- я хотів би, да, щоб розглядалася економіка з цієї точки зору. Е, далі я хотів би сказати, що е, довгострокові перспективи, коли вже життя і бізнес стає дуже небезпечним, е, це добре, але ми можемо їх не реалізувати. Тут Павло сказав, що наступна влада буде краще, але це проблема, чи взагалі буде ця наступна влада. Чи в нас завжди буде ця влада, тому що зараз є...
Я хотів би, я, я вірю в те, що
Ага, зараз є така загроза. Хтось з американців сказав про свій парламент, що жодна людина не може бути спокійною за свій бізнес і навіть за своє життя, поки працює парламент. І, і я думаю, що ще в більшій ступені це стосується нашої ситуації. Що в цій ситуації робити? Ну, зрозуміло, що має бути розділення гілок влади, тому що президент не має контролювати парламент, як це зараз робиться, і тим більше судову систему. Е, от яким чином судова система має бути незалежна, тому що інакше немає, неможливо зробити ніяку конкуренцію, і в нас не може бути ринкова економіка, а може бути тільки боротьба, хто, хто знайде кращу кришу і просуне свій бізнес. Е, Як ця ініціатива може допомогти, е, важко сказати, але, можливо, вона не обов'язково має ставати політичною силою, а можливо, вона має формуватися як якесь авторитетне вибрання, яке підтримує тих чи інших політиків, які користуються цими цінностями, чи, чи ми віримо, що вони будуть ними користуватися, коли прийдуть во владу. Тому що тут теж невідомо, коли це інструмент, щоб туди попасти, а коли вони дійсно їми е, користуються. Тому, можливо, от, коли йдуть вибори, можливо, просто ініціатива може підтримувати конкретних політиків чи ті чи інші політичні сили. Можливо, такий варіант, не знаю.